Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поговоримо на тему відображення заробітної плати в програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплата, обробку розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. В програмних продуктах передбачений облік даних розрахунку, який ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, тобто метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування та інше. Також передбачений детальний розрахунок податків ЄСВ, ПДФО, військовий збір за типами нарахування, видами доходів та за видами податків, тобто відпускні, лікарняні, декретні. В програмних продуктах передбачено введення довільних формул розрахунку, тобто довільні варіанти премій, доплат та надбавок, такі надбавки, як облік рангів та звань співробітників, надбавка за вислугу років, довільні надбавки, почесне звання, вчене звання та інше, та доплати за сумісництво. Також передбачений автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім, і передбачено гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середнім. Передбачено розрахунок відпрацьованого часу за такими методами. Це за даними табелю, в даному методі табель є головним. Методом відхилень це той випадок, коли ми не вводимо табель обліку робочого часу, а вводимо такі документи, як відпустка, лікарняні, відрядження і так далі, і спрацьовує метод відхилення. Та комбінований метод. При цьому методі <clears throat> головним є табель. Також в програмних продуктах є індивідуальні графіки роботи, окремі графіки роботи за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при веденні невиходів, наприклад, лікарняні, відпускні та інше. І, звичайно, перерахунок заробітної плати. Розглянемо розрахунок авансу. В програмних продуктах передбачено такі методи розрахунку авансу. Це фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду та розрахунок за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом, можливо, розрахунок за структурним підрозділом. Також розрахунок виконується по кожній посаді окремо і, можливо, з різними методами розрахунку авансу.
Зараз на екрані ви бачите приклад документу розрахунок авансу. Щоб створити такий документ, вам необхідно перейти в підсистему «Заробітна плата» за посиланням «Розрахунок авансу». Натискаємо на кнопочку «Створити» і створюємо наш документ. Для того, щоб заповнився даний документ із способом розрахунку авансу, по-перше, вам потрібно зазначити для співробітника спосіб розрахунку авансу, ввести, наприклад, табель за першу половину місяця і потім натиснути на кнопку «Заповнити та розрахувати». І після цих дій у вас заповниться документ розрахунок авансу. Після заповнення проводимо документ та можемо роздрукувати одну з друкованих форм. Далі перейдемо до обробки розрахунку заробітної плати. Для того, щоб розрахувати заробітну плату, вам достатньо натиснути одну кнопку «Заповнити та розрахувати» або за усіма, або за поточним працівником. Після того, як ви натиснули на цю кнопку, у вас автоматично розраховуються всі вкладки нарахування, утримання, податки, податки фонду заробітної плати. Також, якщо, наприклад, ви хочете переглянути, як розраховується один із показників, для цього вам необхідно стати на конкретний вид розрахунку і натиснути на кнопку «Перегляд показників». Для того, щоб перейти в документ, з якого тягне та чи інша надбавка, вам достатньо також стати на конкретний вид розрахунку та натиснути кнопку «Відкрити документ розрахунку». Після розрахунку заробітної плати ви можете скористатись друкованими формами. Для цього вам необхідно натиснути на кнопочку «Звіти» і вибрати, наприклад, розрахункову відомість або розрахунковий листок. Перейдемо до виплати заробітної плати. В програмних продуктах передбачено такі методи виплати заробітної плати, як міжрозрахункові виплати, тобто відпустки, лікарняні тощо. Також ви можете в них попередньо розрахувати податки. Наступне – це аванс і виплата заробітної плати за місяць. В програмних продуктах є можливість формування реєстрів виплат стипендій, можливість формування окремих відомостей в банк і формування даних нарахувань для банку.
Перейдемо ближче до документів. Перший документ розглянемо – це відрядження. Періоди перебування співробітника у відрядженні реєструються документом відрядження. Документом можна зареєструвати внутрішньозмінні відрядження, якщо передбачити таку можливість у налаштуваннях нарахування та утримань. Також цим документом нараховується середній заробіток, що зберігається на час відрядження. Грошові кошти, що видані для відрядження, можна виплатити разом із зарплатою або у міжрозрахунковий період. Для оформлення відрядження декількох співробітників та друку відповідного наказу зі списком співробітників можна використовувати документ відрядження співробітників. Тож, для того, щоб вам створити даний документ, вам необхідно зайти в підсистему «Зарплата» і перейти за посиланням «Відрядження». Натискаємо на кнопку «Створити». Якщо ми вибираємо документ відрядження співробітників, то це наш наказ. З нього можете роздрукувати друковану форму і оформити зразу на декількох працівників відрядження. Якщо ми створюємо документ відрядження, то тут вже будемо розраховувати саме середню заробітну плату. Тож, розглянемо сам документ відрядження. Зазначаємо місяць, установу, дату, співробітника та посаду співробітника, вид розрахунку оплати відрядження, дата початку, дата закінчення. Також ставимо ознаку «Звіряти з плановим заробітком». І, наприклад, розрахунок середньої за окладом – це той випадок, коли до цього не було заробітної плати у працівника. Зазначаємо номер і дату наказу. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку натискаємо на кнопку «Провести». Щоб переглянути, як була розрахована середня, чи якщо саме середня, то ми натискаємо на кнопочку «Змінити» або натискаємо на кнопочку «Друк» і вибираємо розрахунок середньої. Якщо подивитися, як був нарахований плановий заробіток, то можемо перейти на вкладку «Плановий заробіток». Так. Далі перейдемо до відображення лікарняних. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі є можливість розрахунку суми оплати за період відсутності співробітника, і документ створюється окремо на кожного працівника. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно відповідно створювати ж стільки документів лікарняний лист.
Розглянемо документ «Лікарняний лист». Для того, щоб його створити, вам необхідно зайти в підсистему «Зарплата» і перейти за посиланням «Лікарняні листи». І натиснути на кнопку «Створити». Тож, заповнюємо місяць, співробітник, посада, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа, причина непрацездатності, дата початку, дата закінчення, виплата, аванс, міжрозрахунок, зарплата. Також, якщо працівник оплачував внески менше 6 місяців, то зазначаємо галочку. Якщо у працівника не було до цього середньої заробітної плати, не середньої, а взагалі не було заробітної плати, то натискаємо на ознаку розрахунок середньої за окладом. Якщо, наприклад, вам вже відомо, що працівник взяв лікарняний лист, і ви, наприклад, в минулому місяці йому, відповідно, не нарахували заробітну плату за цей період, то можна натиснути на ознаку «Не виконувати перерахунок ЗП минулого періоду», і у вас не буде перераховуватись заробітна плата за минулий період. Так, після того, як ми це все заповнили, натискаємо на кнопку «Розрахувати», проводиться розрахунок. Після розрахунку натискаємо на кнопку «Провести». За допомогою кнопки «Друк» ви можете подивитись друковані форми, наприклад, по розрахунку середньої заробітної плати. Також розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо сам документ «Лікарняні листи співробітників». Створили документ, далі натискаємо «Завантажити з реєстру» і завантажуємо наш файл у форматі JSON, який ви вивантажили із сайту Пенсійного фонду України. Після завантаження ми оформлюємо лікарняні листи по працівникам та записуємо і закриваємо. Також, як я казала раніше, в програмному продукті передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, лікарняні відпустки та інше. І зараз на екрані ви бачите приклад саме лікарняного листа. Тобто ми вводимо лікарняний лист, не ставимо галочку, що не виконувати перерахунок минулих періодів, і в нас з'являється вкладка «Перерахунок минулого періоду». І, відповідно, перераховується наша заробітна плата.
Після перерахунку і створення лікарняного листа аналогічно ми проводимо документ. Перейдемо до налаштування виплат Пенсійного фонду України. Нарахування сум лікарняних за рахунок Пенсійного фонду України за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелом фінансування, що вказані в налаштуваннях обліку за гіперпосиланням «Налаштування виплат». Тобто перед створенням першого документу лікарняний лист рекомендуємо створити спеціальне джерело фінансування та заповнити форму налаштування обліку виплат. Якщо в налаштуванні виплат встановлено ознаку джерело фінансування ЄСВ ФОП визначати за посадою, тоді в кореспонденції для виду податків ЄСВ ФОП ПФУ буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказано для посади співробітника, за яким було виконане нарахування. Тож розглянемо саме налаштування. Як бачимо, зазначаємо період, установу, КЕКВ, джерело фінансування і ставимо ознаку джерело фінансування ЄСВ ФОП визначати за посадою. Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву розрахунок. Для цього призначено документ «Заява розрахунок». У документі потрібно вказати розрахунковий рахунок, на який буде отримано фінансування від Пенсійного фонду України, особу, яка відповідальна за складання заяви розрахунок. Для автоматичного заповнення документа призначена кнопка «Заповнити». Дані на закладках документа будуть заповнені відповідно до даних, введених в інформаційну базу за розрахунковий період документів лікарняний лист. У документ заяви розрахунок потрапляють лише ті документи, які раніше не були відображені в документах заяви розрахунок. Також дані документа можливо вивантажити в електронний вигляд, кнопка «Вивантаження» у форматі JSON. Кнопка «Вивантаження в ПФУ». Після заповнення нашого документа ми натискаємо на кнопку «Провести», а також передбачена друкована ж форма. Тож, по розрахункам з ПФУ в програмі передбачені одноразові допомоги за рахунок Пенсійного фонду України, розрахунок лікарняних листів, заява розрахунок, повідомлення про виплату коштів за рахунок фонду, вивантаження даних документів, заява розрахунок ПФУ, файл формату JSON з можливістю передачі до Пенсійного фонду України.
Далі перейдемо до документу «Простій». Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця та простій з вини співробітника. В залежності від виду простою змінюється відображення додаткових відомостей в формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, а і на саме нарахування відповідної суми. Якщо, наприклад, обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від 2/3 окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні 2 місяці. Якщо простій з вини співробітника, відповідно, не оплачується. Тож, розглянемо сам документ «Простій». Для того, щоб його створити, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата» і перейти за посиланням «Простій». Створюємо документ, заповнюємо місяць, установа, співробітник, посада, вид простою, в нашому випадку оплата простою з незалежних від роботодавця причин, і зазначаємо дата початку та дата закінчення. Також зазначаємо виплата, аванс, зарплата, міжрозрахунок. В нашому випадку це буде аванс. Після заповнення всіх реквізитів натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і переглядаємо друковані форми. Також розглянемо призупинення дії трудового договору. Це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку зі збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Для відображення призупинення в програмних продуктах використовуємо документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Тож, розглядаємо, заповнюємо місяць, співробітник, посаду, вид простою призупинення трудового договору, дата початку та дата закінчення. Також натискаємо на кнопку «Розрахувати» та проводимо документ.
Перейдемо до документу «Відпустка». Для того, щоб в програмних продуктах створити документ «Відпустка», вам необхідно перейти в підсистему «Заробітна плата» і вибрати посилання «Відпустка». І натискаємо на кнопку «Створити». Як ми знаємо, відпустка – це реєстрація фактичних відпусток усіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Розглядаємо наш документ, зазначаємо місяць, установу, співробітник, посаду. Якщо це основна відпустка, зазначаємо ознаку «Надати основну відпустку», якщо додаткова відпустка, зазначаємо ознаку «Надати додаткову відпустку». В нашому випадку це основна відпустка, тому ставимо тут ознаку, зазначаємо період, дата початку, дата закінчення та вид нарахування відпустки. Також зазначаємо дату наказу та номер наказу. Зазначаємо виплата, аванс, міжрозрахунок, зарплата і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і переглядаємо друковані форми. Далі перейдемо до документу «Відпустка без збереження оплати». Для того, щоб створити даний документ, заходимо в підсистему «Зарплата» і вибираємо посилання «Відпустка без збереження оплати». Як ми знаємо, це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Заповнюємо документ, вибираємо період реєстрації, співробітник, посада, вид відпустки, дата наказу, номер наказу, дата початку, дата закінчення. Та проводимо документ. У період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність із збереженням оплати мобілізації». Розглянемо наш документ, зазначаємо місяць, установу, співробітник, посада, наказ, дата наказу, номер наказу, дата початку, дата закінчення та вибираємо вид відсутності, наприклад, виконання державних обов'язків. На вкладці «Оплата» натискаємо на кнопку «Розрахувати», щоб розрахувати середній заробіток. Після розрахунку проводимо документ і можемо роздрукувати друковані форми. Відповідно, робимо із видом відсутності мобілізації.
Перейдемо до матеріальної допомоги за середнім заробітком. Для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено документ компенсації за середнім заробітком, який знаходиться в підсистемі «Зарплата». Для розрахунку суми компенсації призначено кнопку «Розрахувати». Для перегляду сум та днів, які були використані для розрахунку середнього заробітку, призначено кнопку «Змінити». На закладці «Нараховано докладно» відображається вид розрахунку нарахування та сума нарахованої компенсації. Розраховані суми можна виплатити як під час виплати авансу, так і в міжрозрахунковий період або під час остаточної виплати заробітної плати за місяць. Матеріальну допомогу до відпустки також можливо нарахувати за допомогою документу «Відпустка». Переглянемо компенсацію відпустки. За роз'ясненнями Мінекономіки, середня зарплата для виплати компенсації за невикористані дні відпустки до 31 грудня 2023 року обчислюється з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю такої виплати, починаючи з 1 січня 2023 року. В програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» компенсацію за невикористані дні відпустки відображаємо за допомогою документу «Відпустка». Тож зазначаємо місяць, співробітник, посада, наказ, дата, номер, вид нарахування компенсації, компенсація відпустки. Зазначаємо ознаку «Надати компенсацію основної відпустки» і зазначаємо кількість днів. Далі заповнюємо, за який період роботи, і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і натискаємо на кнопку «Друк», щоб переглянути на розрахунок середньої або інші друковані форми. В програмних продуктах передбачено депонування заробітної плати. Журнал «Депоненти» призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. Документ депонування зарплати призначений для відображення сум заробітної плати, не отриманої співробітником і відображеної в обліку як депонування. Документ «Виплата депонованої зарплати» виконується виплата депонованої раніше зарплати співробітнику.
Документ списання зарплати депонента відображається списання незатребуваною співробітником депонованої зарплати в рахунок доходів установи після закінчення терміну позовної давності. Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків із співробітником, і факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Також хотілося б відмітити, що задля відображення витрат по нарахуванню заробітної плати співробітника в бухгалтерському обліку передбачено документ введення способу відображення зарплати. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Введення способу відображення зарплати», створюємо документ «Введення способу відображення зарплати». Ставимо місяць, дату, установу і підбираємо список працівників. Після підбору зазначаємо спосіб відображення. Спосіб відображення – це, тобто, може бути рахунки витрат, які ви застосовуєте при нарахуванні заробітної плати. Після заповнення проводимо документ. Також в бюджетних установах відображення результатів нарахувань заробітної плати в бухгалтерському обліку відображаємо документом відображення зарплати в бухгалтерському обліку. Відповідно, заходимо під систему «Зарплата», за посиланням відображення зарплати в бухгалтерському обліку натискаємо на кнопку «Створити». Після створення зазначаємо установу, дату, період реєстрації і натискаємо на кнопку «Заповнити». Після заповнення проводимо документ. Відповідно, робимо і для документу відображення зарплати в бухгалтерському обліку для КНП. Аналогічно ставимо дату, установу, період реєстрації і натиснули на кнопку «Заповнити». Після заповнення проводимо документ. Даний документ формує наші кореспонденції, які ви можете далі побачити вже, наприклад, в оборотно-сальдовій відомості, головній книзі та іншому. Всім дуже дякую за увагу, до нових зустрічей та всім мирного неба!